Сьогодні у нас надзвичайно складний день. Зранку був обстріл громади і об'єкти інфраструктури були зруйновані, і тому все місто було без світла. Але загальними зусиллями енергетиками приїжджав до нас голова обласної військової адміністрації Олег Григоров, яким, з яким накреслили цілий ряд заходів по стабілізації роботи енергетичної системи, по ліквідації наслідків, які завдані обстрілу. Але незважаючи на все це, в Шостці розпочався новий навчальний рік. І я дякую викладачам, дякую батькам, дякую молоді нашій, яка пішла в школу, що незважаючи на всі складнощі сьогодення, ми будемо вчитися, будемо вчитись і краще, ніж в інших регіонах. Незважаючи на те, що це буде в укриттях, незважаючи на те, що отакі складнощі, як сьогодні, можливі будь іще, але ми повинні триматися разом і вчити нове покоління.